Ось ми беремо ось такий ґрунт на даному етапі, це для кактусів, висипаємо його. Далі беремо агроперліт, щоб більш рихлий зробити ґрунт. Все висипаю, як то кажуть, на глаз, на око. Додаємо кокосових чіпсів. Ось так ось ще додаємо трішечки, щоб нам вистачило на пересадку. Горщик, як в тому відео я вже говорила, краще взяти пластиковий. До речі, дивіться, пластиковий. Я казала, що невеликий, а також е, хочу додати, що краще взяти пластиковий. Я взяла прозорий для орхідей, щоб дивитися за тим, як росте коріннячко. Пластиковий, тому що там, як я показувала на відео, є такі картошечки, а не просто коріння, от як видно на цьому відео, як картофелини. І тому, якщо ви садите пластик, ви бачите, якщо пластик сильно деформувався, потрібно рослину пересаджувати. Якщо взяти кераміку, буде також гарно рости, але ви просто не зможете бачити настільки, ну, коли вам потрібно пересаджувати. Якщо дуже-дуже-дуже довго не пересаджувати, в кераміці буде рости заміокулькас, то можуть оці картофелини деформуватися, або їх буде дуже багато, лопне у вас горщик, або навіть лопнуть ці картофелини, як ви польєте, і потім будете далі поливати, і почне підгнивати, і може загинути. Тому раджу брати пластиковий горщик. От перемішали на дно керамзит, перемішали ґрунт, засипаємо його в горщик. До речі, ця рослина, дивіться, є два різних сорту.
Цей не пам'ятаю, до речі, як саме називається, там не написано було. Він нам просто прийшов як звичайний заміокулькас на роботі. Ось, а є ще такий е, заміокулькас зелений, називається сорт Занзі. От саме Занзі, він буде більш такий низькорослий, але він більш товстенькі такі стовбури будуть. До речі, заміокулькас – це та рослина, доларове дерево називається. Це та рослина, яка навіть квітне. Квітне вона як початок, квіточка така, як початок молодої кукурузи, от як такий от початочок. І вона над землею прямо. Випускає він знизу. Оце як молодий ростик, як ви бачите на відео росте. От такого, так, на такій висоті буде квіточка. Так що навіть квітне. Розмножується просто поділками, наростають ці картофелини, потім можна їх розділити. Зазвичай, коли пересаджуєш і дуже розростаються, горщик зазвичай розрізається потім, тому що дістати його дуже важко з горщика. Він переростає корінням і дуже щільно ці картофелини прилягають до стінок горщика, тому краще за все розрізати горщик, щоб не травмувати рослинку. От ми закінчили з пересадочкою. Ось так ось виглядає пересаджений наш заміокулькас. Будемо його рятувати і буду показувати, що буде далі. Шанси в нього є, що не скажеш за інші рослини, такі як на тому відео. Кардаліна взагалі, вона дуже примхлива, як рослина, гортензії також примхливі. І так як троянда, так як гниле коріння, тому не знаю. Шансів дуже мало, але вони є.